Дорогі мої, я знову з вами. Хочу вам сказати, кому набридло і, ну, хто не цікавиться, бо в мене знову буде текстиль, я хочу показати залишки, що в мене залишилося. На деякі предмети я ціну познижувала. <clears throat> То можете не дивитися, я не буду ображатися, тому що я розумію, що я вже вам за сьогодні набридла. Але є такі підписники, які цікавляться цим, і то, можливо, це відео буде для них. От. І розпочну я. Я позбирала залишки всього, що в мене було. Ви все його бачили. Ось бачили оцю атласну скатертину. І розмір я вказувала. Чудова аплікація. Не знаю, чому вона зависла. Новорічна із свічечкою. 60 гривень. Ну, чайна скатертина, як ви знаєте, розміри приблизно 8, до 80, 80 на 80. Ось оця скатертина з дірочкою. Вона також дуже гарна. І я дуже рада була, що як я її знайшла в посилочці, але дуже я обурилася і образилася, коли я знайшла тут дірочку, де вона. А ця скатертинка величенька. Не можу знайти, але вона тут є. <laughs> Але вона тут є. Ну, так, як завжди. А, ось, знайшла. Ось показую, можливо, хто не бачив. Ось така тут дірочка на цій скатертині. Скатертина <clears throat> величенька. Десь, я думаю, метр 20 на метр 40 десь так, чи на півтора. 80 гривень така скатертина. Так, ось така вінтажна доріжка, я вам її показувала. Вона доволі довга, вона більше як метр. Це принт по ній. Натуральний льон, вона така ніби мішковина, таке відчуття. Так, і доріжка 60 гривень. Так. Далі ось оця скатертина. Також вона поліестер чи віскоза, я не знаю. Тут дуже гарна вишивка. Дуже гарна вишивка, але сама скатертина не з натуральних ниток. Тому ціна такої скатертини 60 гривень буде.
Я вже ціни понаклеювала, щоб не путатися. Так, ось учора показувала вам отаку серветку, ручна робота з двома метеликами. Тут ось є тільки, тут ниточка відірвалася і тут 40 гривень ця серветка. Так, <clears throat> ну оцей комплект, так він і залишається 300 гривень. Тут натуральна тканина, доріжка, скатертина і серветка. Дуже гарна вишивка. Так вона і залишається. 300 гривень. Так, ось оця вчорашня скатертина легесенька, така тонесенька. Здається, тут розміри метр на метр. І тут також я показувала вам, десь була маленька дірочка внизу. А так вона в дуже гарному стані, така легенька. Не знаю, що це, який склад тут тканини. От. І ціна 80 гривень за цю скатертину. На кожен день користуватися. То. Так, учора показувала скатерку чайну, вишита вручну під великодня вишивка. Тут також є ось такий принт на тканині. От, 80 гривень чайна скатертина. Так, і ось серветочка чи доріжка, також великодня з курчатками. Вчора я вам показувала. Теж вишита вручну, хтось вишивав гладдю. 60 гривень ця доріжечка. Так, маю таку серветочку. Там ще залишилися і круглі, але круглі у мене є в планах, <laughs> в планах на ті круглі, якщо їх не заберуть по 50 гривень, то я собі їх залишу, бо я хочу там спланувала щось своє. Ось така серветочка, вона також тут ось трішки жовтенька, треба виводити. Це все 50 гривень. Я не знаю, чи я розміри казала, чи я їх взагалі показувала. 34 на 34, такі її розміри. Так, ось оця вінтажна скатертина. Я її показувала вам. Вона ткана і вказувала розміри. Це натуральний льон. 150 гривень така скатертина. Так.
Рушничок. Кухонний рушничок, натуральний, він в новому стані. Не знаю, чий він, я вам казала, чи індійський, чи не знаю, чий, я вже читала. 75 гривень такий рушничок кухонний. Симпатичний. Так, ось із попереднього показу нова скатертина. Вона така, відчуття, ніби вона вовняна, ніби вовна. Ось така структура тканини, якщо видно. От. І розміри я вказувала, вона доволі така величенька, квадратна скатертина, 250 гривень. Так, далі залишилася ось оця льняна скатертина, вінтаж, це льон. Тут така натуральна мережка вшита сюди. От. І така скатертина 200 гривень. Ну, треба вибілювати також. Так. Ось показувала таку скатертину вам. Вона вузенька і легенька. Не знаю, що це за тканина. Ось по краю така машинна мережка. Розміри її десь метр на два. Така вона довгенька. Такі якісь вишивочки ось по ній. От. По цій скатертині легесенька, 140 гривень. Така скатерка коштуватиме. Так, ось ця краса в мене зависла. Чомусь зависла вишивочка. Тканина натуральна, чайна скатертина, розмір 70 на 70 і ціна 140 гривень на таку скатертину. Це все вишивочка. Це все вишивочка, такі квіточки. І тут віночок вишитий посередині. Ось так. Далі отака доріжка. Вона такого кольору, ніби не білого, а такого колір топленого молока. Таке відчуття. Тут також вишивочка і ось така вишивочка по краю. Це все машинна вишивка. Розміри я казала вам цієї доріжки. Тканина натуральна, 80 гривень.
Так. Ось залишилася оця доріжка. Тут також вишивка гладдю. Тканина натуральна, оце вона має такий колір. Вона не біла, а така ніби сіруватий колір. Такий це є натуральний колір. Є тут ось, а це не дірочка, це якось трохи ниточки зсунулися. Можливо, десь зачепилась була. Чи. І ціна такої доріжки 50 гривень. Так. І тепер далі по наволочках у нас. Що в нас залишилося? У нас залишилися ось такі дві наволочки вінтажні з отакою мережкою. Їх пара. І ціна за дві такі наволочки буде 100 гривень. Кожна наволочка по 50 гривень. 100 гривень дві наволочки. Далі ось така біла наволочка. Я ціну на неї знизила 60 гривень, так як вона одна і вона просто біла. Так. Далі ось дитяча залишилася з попереднього показу. Я не знаю, якщо я не перепутала, бо в мене замовляли дитячі, і ця осталася, ніби не замовили її, не пам'ятаю. Якщо я десь помилилася, то підкажете мені. 80 гривень така наволочка. Так, і з вчорашнього показу залишилися дві отакі наволочки. Вони також по 80 гривень. Одна оця залишилася 80 гривень. І одна <clears throat> біла, ось така, з такою ось вона, ой, ну так, прикрашена. Тому що хотіла іншими словами, але ті інші слова не наші. Так, і ось така біла наволочка з отакою оздобою. Підібрала слово. Тільки вона з цієї сторони отака біла, а з цієї сторони якась інша трохи тканинка, така вона трішечки відрізняється по кольору. Вона також 80 гривень. Ось все на сьогодні. Більше не буду вам нічого сьогодні показувати. Всім дуже рада, всім дякую. Всім бажаю гарної, тихої, доброї ночі. І до зустрічі, друзі. Пока-пока.